Доброго дня, маємо у продажі RENAULT KANGOO. Автомобіль у нас 2007 рік, 1.4 газ, бензин, механіка, авто в гарному стані, по кузову без корозії, легкосплавні диски. Це у нас пасажир. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Комплект зимової гуми на дисках з ковпаками йде в комплекті з автомобілем. Кришка багажника без корозії. Присутні чехли на сидіннях, гумові килимки. Такий стан салону. Газ, кондиціонер, передні склопідйомники, стан салону, є люк. Це в нас сьомий рік, 1.4 газ, бензин, технічно автомобіль в гарному стані, вкладень не потребує. Хто шукає економний та надійний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Вінниця, більш детально буде за телефоном. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.